Подружня любов є великим Божим даром для чоловіка і жінки. Цей Божий дар, як щось надзвичайно велике і цінне, має завжди мої найдорожчі свої умови. Як порівняння візьмімо такі два життєзабезпечувані моменти – повітря і вода. Без повітря і води, напевно, тяжко нам буде жити. Але ми від якого повітря і від якої води ми отримуємо життя? Від чистого повітря і від чистої води. Подружня любов – це дар, який потребує чистоти. Це дуже важливо. На цій платформі чистоти, а можемо тут згадати і обіт, обіцяю тобі любов, руку на Євангеліє, вірність, чесність і послух подружній, не залишу тебе аж до смерті. Вірний, вірна буду в горі, в радості, в бідності, в хворобі, в стражданні. І коли є дотримання цих обітів, тоді є чистота, є сила цей дар Божий втримати, розвивати і бути щасливим. Якщо немає чистоти, якщо є зради, брехня, відповідно, немає тої сили, щоб цей дар втримати. Ця любов просто іде. Симптоми дуже прості. Навіть якщо немає фактів подружньої зради, все рівно відчуття, що ми є вже чужі, ми є нерідні, приходить в ці стосунки і створює дуже важливі такі передумови для роз'єднання. Навіть якщо немає фактів, любов іде, тому що порушені обіти, тому що порушена є чистота. Ми дуже рідко про це думаємо. Знаєте, ми вже, коли це порушено, звинувачуємо один одного. Ми не знаємо, де шукати, куди йти, що робити. Бо все ж таки втрачаємо найцінніше, це є один одного, це є таїнство подружжя. Не обов'язково про таїнство можемо говорити. Навіть якщо немає таїнства, люди живуть разом, так, в грісі, але моральні принципи, вони також є дуже важливими.
Я не знаю, чи хтось буде дуже любити, дуже жертвуватися, знаючи, що інша сторона зраджує. Тобто цю любов комусь дає іншому. Тому чистота в подружжі – це є основа любові, основа сильних стосунків, це є основа, де ми переживаємо труднощі. В чистій любові подружній народжуються діти, вільні, обдаровані Богом, радісні, щасливі. Це завжди є можливість жити чеснотами, прощати, любити, тримати один одного за руку і тим самим цей дар розвивати і бути Богові за цей дар вдячним.